Кам'яне серце. Знайдіть шлях до кам'яного серця. Я гадаю, воно десь ззовні має бути. Тому що це кам'яне, наскільки я зрозумів, кузня живиться з цього кам'яного серця. Воно десь має бути в лісі. А, точно. Точно, там, там щось було, але я пригадую, там були якісь хащі, але без талісману ми не мали можливості туди пройти. Залізна галявина, та й, та й прах нам вказує. Ось. Ось. Це, мабуть, воно. Так, ми з вами у вірному напрямку рухаємось. З'являються е, оси. І десь тут має бути кам'яне серце. Страшна трясовина. Так, і ми маємо два напрямки. А, якісь наплічники випали. А, поганенькі по параметрах.
Кам'яне серце. Ну, ходімо за прахом. О, добряче так вжарив. П'ять тисяч. Ага. А куди він вказував? Е, якось. Ага. Ясно. Заходимо. І ми бачимо скарби. Угу. Що тут? Прохід. А що буде, якщо задіяти важіль? А, так, що це було? Чому зникла душа? Один є. Мені здається, їх має бути два. А, два виступи на стіні. Та що ж таке? Чіпляється ногами за ходи. А сюди як? А, кнопка. Нічого не розумію. Душі зникають чомусь.
Добре, залишаємо статую на кнопці. Одну душу на важіль. І рухаємося по стіні. Але тут коріння. Нічого не розумію. Тут коріння. А якщо ми зробимо отак. Ага. Потаємне місце. Ми з вами знайшли потаємне місце. От ми й дісталися. Задіємо важіль. Все. Випали якісь коси. Зубні коси. Ну, нічого особливого. Такі знаходимо сундуки непрості, особливі. А з них випадає, можна сказати, нічого не випадає. <clears throat> То я занадто видерся. Так, що тут? Чоботи. Добре. Ага. Прості чоботи. А тут?
I cannot.
Обладунки. Теж нічого. Стрибаємо донизу. І це ми повернулись назад. І це все. Так, це був напрямок, мож, можна так назвати, до скарбів. Інший напрямок має бути якраз до кам'яного серця.
Десь чую жало. Оце було круто. Булава прямо, мабуть, створена проти конструктів. Ще одні скарби.
Impossible.
Неможливо. Я гадаю, одразу три еліксири здоров'я випало. І двері круті на вигляд. Тому за ними має бути щось страшне. Скоріш за все, це буде бос. Втручання неприпустиме.
Madsmith's not lying.
Божевільний коваль не брехав, його творіння живе.
His creation.
Навіщо будувати стільки конструктів?
Why build so many constructs?
Це моя функція. Мої нащадки побудують кузні безодні в інших світах, нова раса, яка успадкує все колись створене, і я цього не допущу.
I will not allow that.
Ти не схожий на творців, ти не ангел і не демон, а щось середнє між ними. Яка твоя функція? Я смерть. Світанок нової епохи починається з мене. А знищить кузню безодні. Так, ми потрапили саме в її серце. Та що ж ти так пуляєш?
Ловимо камінь і дубасимо його по повній. Так, в нього є додаткові, а, як то кажуть, тузи у рукаві, жуки, вогняні кулі. Знову підставляє камінь, а, користуючись цією можливістю, гамселимо його по повній. Знову жуки. Ну, поки що терпимо. Я не знаю, що буде далі в нього. А, але поки що терпимо. Нічого складного. А, підставляє камінь. Хапаємо його і максимально наносимо пошкоджень. А, ця компанія Кузня Безодні нагадує історію про штучний інтелект. Мені так здається. Знову кулі, вогонь, полум'я, розплавлений метал. Використаю один еліксир, бо стає гаряче. Не вдалося на цей раз нанести достатньо урону. Постійні спалахи розплавленого металу заважають. А, так, хапаємо і гамселимо.
Я розсердився. Нічого не видно. А в нього два каменя. Один. Один той, що ми можемо дістати, а нижній, напевно, основний. Знищивши менший, ми зможемо, як так би мовити, знищити його. А, це ж ми його і діставали. Ех. І знову бігаємо з боку в бік, інакше підсмажить нас. Ще один еліксир використаю. Ну давай вже, опускайся. Поверніться до божевільного коваля. Ось ми з вами здолали кам'яне серце. Повертаємося до коваля.
It is done. Yes.
Це зроблено.
And now, will you end me as well?
Так, а тепер ти покінчиш зі мною? Твоє божевілля достатнє покарання, ковалю.
Broken mind is punishment enough. Smith.
Не змусь мене пошкодувати про своє милосердя.
Make me regret my mercy. Time to make a new masterpiece.
Час створити новий шедевр. І ми з вами отримали молот кузні безодні. Божевільний коваль створив цей молот для допомоги в будівництві кузні безодні. Наповнений темною енергією, молот може розбити навіть найтовстішу броню і підпалити все, до чого доторкнеться. Я гадаю, що на цьому все. Всім дякую за перегляд, оцінки. Зустрінемося у компанії Повелителя демонів, Веліала. Всім до побачення.